Будь ласка, напиши оповідання у стилі улюбленого автора.
Пропонуєте мені індивідуальний підхід?
Ну,
Джон хоче, щоб вона його прославила.
Вона вродлива?
Вона талановита.
Чорт, це ще гірше.
Акторка Дженна Ортега, яка стала популярною після таких кінохітів, як «Венздей» та «Крик 6», продовжує втілювати небезпечний образ на екрані. Цього разу у новій психологічній спокусливій стрічці на основі культової п'єси «Фаворитка Міллера». В центрі сюжету талановита письменниця Каїра Світ. Дівчина отримує творче завдання від нового вчителя Джонатана Міллера у виконанні Мартіна Фрімена. І з цього починається заплутана історія стосунків, яка може зруйнувати кар'єру та родину Міллера. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з 8 лютого.
Я розумію ваше обурення, та ви просто не знаєте, як довго це триває. Тут, на жаль, є й такі, що тягнуть усе, що під руку потрапить, бо їм просто заманулося.
Сюжет німецької драми «Учительська» закручується в одній зі шкіл, де учня підозрюють у крадіжці. Молода вчителька-ідеалістка Карла Новак вирішує докопатися до суті справи. Однак її, на перший погляд, невинні дії згодом призводять до серії крадіжок у школі і викривають усі негативні риси системи освіти, впливу вчителів, батьків та учнів одне на одного. Тож, чи вдасться встановити правду, дізнайтесь в кіно з 8 лютого. Якщо ти не помітила, ми приречені провести решту життя на цьому кораблі. Може зробити це?
Що зробити?
Це. Зазвичай люди, усвідомлюючи неминучу загибель, схильні до необачних вчинків, таких, за які згодом буде соромно. Нова фантастична драма «Якби ти був останнім» про останніх астронавтів Джейн та Адама, які вижили після інциденту на кораблі і дрейфують посеред безкрайнього космосу. У них вистачає ресурсів, аби дихати, харчуватися та почуватися у відносній безпеці, але не покидає думка, що вони можуть до останнього свого подиху залишитися замкненими на цьому кораблі. Постає логічне питання: коли Адам та Джейн відчують ту межу, за якою втратять надію на порятунок, і чим все закінчиться, дивіться в кіно з 8 лютого.